Слава Господу! Христос воскрес, брати і сестри! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка, і тому ми на цьому місці. І знаєте, спершу хочу прочитати Євреям 7 розділ, це буде 18 вірш. Перша заповідь скасована, тобто старий заповіт, перша заповідь скасована через її неміч і безкорисність. Закон бо не зробив нічого досконалим, уведена ж кращу надію, кращу надію, яка зближає нас до Бога. І 22 віршик. Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, отих священиків було багато, бо смерть не дозволяла їм зоставатись. А цей, тобто Христос, перебуває повіки, має священство непроминальне і тому може спасти повіки тих, які через нього до Бога приступають, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися. Амінь. Брати і сестри, моя тема буде знову продовження Пасхи. Знаєте, ми святкуємо ці дні, Пасха, і це саме центральне свято на всій землі. Це таке перехрестя, це фундамент, це основа всього. Пасха, знаєте, це саме головне в житті. Якщо хтось не розуміє, що сталося, якщо хтось не вірить в цю подію, то марно все на землі, не розуміє, що відбувається, не розуміє план спасіння. Тому, знаєте, я хочу спочатку розпочати нашу таку, знаєте, ну, скажімо, почнемо з старого заповіту, з Пасхи. Тому що часто люди, вони, знаєте, так пренебрігають старим заповітом, вони рахують, що ми вже в новому заповіті. Але, знаєте, як те дерево, якщо ми не знаємо те коріння, якщо ми привиті до нього і не знаємо, що, звідки, то ми не знаємо все досконало. Тобто ми не живемо вже по старому заповіту, звісно, але ми маємо знати, що там було, що то було за Пасха. І знаєте, перша Пасха єврейська, вона була вихід з рабства фізичного. Тобто євреї жили в рабстві в Єгипті 430 років. Це дуже багато, це 20 чи 25 поколінь. Це жили всі в рабстві. А в новому заповіті це вже про рабство не фізичне, а це про рабство духовне, це про гріхи. Тому ми, знаєте, підемо в такий екскурс спочатку, що це було в старому заповіті, щоб нам розуміти, як це, що це в новому заповіті. І, знаєте, перше, ще такий ввід, ще таке початок такий, знаєте, Про рабство. Брати і сестри, ми, слава Богу, я так вірю, що ніхто тут в рабстві не жив, не перебував. Ну, рабство – це, знаєте, коли ти нічого не можеш змінити. Ти все життя прив'язаний до одного господина, пана. І навіть якщо ти кудись втечеш, закон, держава на його боці, тебе повернуть. Це в рабстві і діти, і батьки, і ти все життя, ти не вільний, ти не можеш звільнитися, ти не можеш поміняти роботу, ти не можеш кудись поїхати, тобто ти в рабстві. І ми знаємо, що Біблія говорить, там, де Дух Господній, там що? Там свобода, там свобода. Тому, друзі, план і мета Господа, щоб людина, ніяка людина не була в рабстві, не в фізичному, не тим паче в духовному. Другий такий момент, знаєте, це те, що відбулася Пасха, це вже подія, яка звершилася. Знаєте, навіть якби це була тільки нам надія, що колись це станеться, але ми святкуємо перемогу. Тобто це вже сталося. Ісус переміг смерть. Ісус переміг смерть. Це вже подія, яка вже сталася. І останнє, таке, знаєте, перед вступом, знаєте, жодна людина не може не грішити. Жодна людина на землі в історії ніколи не може не грішити, якщо тільки не буде народжена вона, заново, з висоти. Тоді людина перестає грішити, тому що вона, знаєте, прививається на те дерево, на святе дерево. Тоді вона може не грішити. Но поки вона не знає особисто Ісуса Христа, всі люди згрішають. А Христос, Він навпаки, в Його природі, в Божій природі немає гріха. Тобто Він інший зовсім, Він не може грішити, навіть які б обставини не були. Навіть якщо 40 днів Він був в пості і не їв, і навіть тоді, коли прийшов до нього сатана, він і тоді в такій, знаєте, немічній плоті він не грішив. Він не грішив. Но кожна людина згрішала і згрішає, доки вона не буде привита на те святе дерево. Ісус сказав про себе, що Він є виноградина, а ми гілки, і ми привиті до нього, знаєте. І тоді ми можемо не грішити. І тепер перейдемо до основної до основної цієї теми, це буде Вихід, 12 розділ. І знаєте, євреї 400 років були в рабстві. Вони були в рабстві в єгипетському народі. І я цей розділ не буду читати. Так, що сказав Бог Мойсеєві? Він сказав взяти ягня і принести його в жертву.
Кожній людині. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Без вади, тобто його брали в 10-й день і до 14-го дня, тобто повних 3 дні дивилися, досліджували. Тобто ягня мало бути без вади, самчик, тобто чоловічої статі, і одноліток, тобто молоденьке таке маленьке ягнятко. Його брали чи з баранців, чи з козенят, знаєте, і приносили в жертву. І взагалі, знаєте, Бог так постановив, що Він дав таке повеління, що якщо людина згрішає, а він людину зробив, спочатку створив безгрішною Адама і Єву, і вони не знали, що таке гріх на початку, і він їх створив для вічного життя. Вони не мали би померти, вони би жили вічно. Но коли прийшов гріх, коли це жало їх вжалило, то вони померли духовно. І знаєте, часто люди от запитують, і я чув не раз, і вів такі дискусії, ну а як же Адам і Єва померли, якщо Адам прожив ще там 930, здається, років? Як же він зразу помер? Ну, знаєте, можна таку відповідь дати. Коли ми зрізаємо квіточку і даруємо жінкам, то вона ж стоїть в вазі, знаєте, буває тиждень-два, хтось підливає туди хімію чи водичку, вона стоїть як свіжа, як жива, тобто потім вона вже починає так зав'ядати. Отак от само і життя було Адама і Єви, так само життя любої людини, тобто коли вона згрішає, переривається цей зв'язок з Богом, і людина поступово, поступово духовно помирає. І всі діти уже Адама, всі його нащадки, вони жили менше, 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 там 600-500 років і все менше і менше. І потім Бог взагалі обмежив, сказав там максимум 120 років, і все, він обмежив, і вже більше людина не живе. Тому що гріх прийшов, знаєте, і немає прощення, якщо не буде проливатися кров. Тобто Бог сказав, що за гріх має пролитися кров чиясь, або тої людини, яка згрішає, або чиясь. І знаєте, це сотні років, декілька тисяч років кров оцих невинних тварин, вона проливалася за чийсь гріх. І священник щоденно стояв там в храмі і приносив щоденно жертву за себе і за людей. Це була щоденна жертва. Він її приносив. І це тонни крові, це тисячі, десятки тисяч цих тварин. І це на протязі декілька тисяч років так було. І, дивіться, закон не міг зробити досконалими людей. Отак вони і не були досконалими, все рівно грішили, все рівно любили гріх. І треба, щоб прийшла досконала жертва, яка була би досконала жертва, яка би не згрішала, яка би була іншої природи з неба. І це був наш Христос, це Пасха, яка ми святкуємо, новозавітня Пасха. Знаєте, це в Коринфянах, 5 розділ, 7 віршик, там написано, що Христос то є наша Пасха, Він закланий за нас. І дивіться, як тут ягнятко це було для кожної родини, це треба було повірити. Якщо би людина не повірила якась би, то все, вона би померла, як прийшли казні на всіх єгиптян, на все первородне, так само би і з єврейського народу. Якщо би хтось не проявив би віру, те, що Бог сказав Моїсею, то ця людина, цей би дім, діти, вони би там первородні, вони би загинули. І далі написано, і нехай візьмуть крові від цих тварин і помажуть неї одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. І ми вчора, знаєте, так сиділи з дітками, і я їм оцю історію читав, розповідав, показував їм ці надвірок зверху над дверима, оці одвірки двоє по бокам, і береться, знаєте, такий, ну, така якби паличка, такий ісоп, береться, мажеться, і тоді вночі, коли ангел смерті проходив, то там, де було, послух віри, хто це зробив, смерть не торкалася нікого із первородних, не тварин, не людей, нікого не торкалася, і смерть проходила, а Бог чинив суд над богами єгипетськими і над всіми єгиптянами, ті, які так не зробили, вони би не зробили, так зрозуміло. І далі написано, 11 вірш, «А їстимете його цю жертву ось так, стегна ваші підперезувані, обув'я ваше на ногах ваших, і костери, тобто палиці ваші в руках у вас, і їстимете похапки», тобто поспішно, тобто вони були готові, щоби уже виходити з рабства. Тобто це Пасха, це і був, знаєте, вихід з рабства, вихід з рабства фізичного. І далі написано, їстимете похапки, Пасха то Господня. І, знаєте, мені подобається, вже не раз ділився, але є нові люди, можливо, хтось не чув, що в англійській Біблії короля Іакова там стоїть слово не Пасха, це взагалі від єврейського Песах, пройти, перейти, пройти мимо. В англійській дуже добре стоїть слово pass over, тобто пройти мимо. Там немає слова Песах чи Пасха, воно часто людям невіруючим не зрозуміло, а там стоїть пройти мимо. І от саме головний, знаєте, такий, меседж всьому цьому, що смерть пройшла мимо. Тобто, коли смерть була там в Єгипті, то ті, хто зробили, хто послухався, хто проявив послух такий віри, смерть пройшла мимо. І далі написано, Господь говорить: тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь, кров буде вам знаком по домах, де буде, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів святкуватимете його. І 21 вірш. Скликав тоді Мойсей всіх старших Ізраїля і промовив до них: ідіть і підшукайте собі ягня для родин ваших, і заколіть Пасху, і заколіть Пасху. І візьміть по в'язанці ісопу, вмочіть у кров, що в мисці, та й доторкніться надвірку і обох одвірків кров'ю з миски. І ніхто з вас нехай не виходить за хатні двері до ранку. Ходитиме Господь побивати єгиптян, і побачить кров на надвірку та одвірках, то мине ці двері і не попустить губителеві ввести в ваші хати, щоб побувати вас. І знаєте, в цьому ще вірші є таке от цікаве місце. Часто люди кажуть, ну як, от що Бог сам вбивав, він такий злий. Але тут, знаєте, коли читаєш, не попустить губителеві війти в ваші хати. І це схоже, знаєте, як є у когось десь на подвір'ї, в хаті є пес такий злий. І от скільки йому дозволяє господар, на таку відстань він може щось робити, щось якесь кусать когось там, гризти, знаєте, а далі він не може. Так само, як було з Іовом, пам'ятаєте, скільки Бог дозволив, стільки міг сатана й доторкнутися до Іова. Більше зробити він не міг. І от так само тут ми читаємо і розуміємо це. І далі він говорить, якби ж, коли діти запитають, що це за свято, якби ж часом ваші діти вас спитали, що то за обряд у вас, то ви відповісте, це жертва пасхальна в честь Господа, жертва пасхальна, що пройшов мимо хат синів Ізраїля в Єгипті, як побивав єгиптян, щадивши хати наші. І похилили голови люди, і припали лицем до землі. Бачите, це був вихід євреїв з рабства. І це був такий прообраз духовного рабства. Брати і сестри, так людина створена, що вона не може сама звільнитися з рабства гріховного. Не може. Ніяка релігія, ніколи сама людина не може звільнитися. Треба щось, щоб хтось прийшов сильний, і тоді він звільнить людину. Знаєте, я це зрозумів ще до того, як увірував. Я коли був невіруючий, так Знаєте, ну, ругався, так, такі матерні слова казав. І коли я вже, знаєте, так тягнувся до Бога, декілька вже так, може, пару місяців, знаєте, і я себе так стримував, я навіть так хвалився перед друзями, перед своїми рідними, кажу, я вже, ну, не ругаюсь, подивіться, я вже там пару місяців якось, чи там десь місяць, не пам'ятаю, не ругаюсь. І от, знаєте, я думав, що я своїми силами зможу подолати гріх. І одного разу ми якось ішли, так велика компанія, це так Бог навмисно зробив, щоб так посоромити людське. І ось, знаєте, я так ішов розслаблений, такий, ззаду собака, чи вкусила, вже не пам'ятаю, чи голосно так загавкала, і я тра-та-та, як видав все, на всіх дивлюся, так соромно мені стало, і я зрозумів, друзі, що звільнитися неможливо, звільнитися від гріха неможливо, треба, щоб хтось допоміг. І цей хтось – це Христос, це Пасха, яка заклана була за нас, це та жертва, яка принесена за нас, і щоб примирити нас, грішних людей, з святим Богом. Немає іншого шляху, немає іншого, знаєте, примирителя на цій землі, тільки сам Ісус Христос, який був досконалий, сам Бог прийшов на цю землю, і Він взяв цей гріх, Він взяв всі прокляття, всі хвороби, Він взяв на себе. Він і є в новому заповіті та Пасха, яка нас звільняє від всякого гріха. Брати і сестри, слава Йому за це, слава Йому за це, тому що Він, знаєте, Він, будучи Богом, там, в тому досконалому світі, будучи Духом, Він прийшов в цей недосконалий, в цей створений ним світ, матеріальний світ, він, будучи духом. І це, знаєте, це дуже так зворушливо, це дуже торкається серця, знаєте, я завжди над цим роздумую постійно, як він це зробив, як він, ну, знаєте, так себе смирив, як він став людиною. Не знаю, хто би так міг би зробити, стати якимось мікробом, чи в якийсь комп'ютер там залізти, знаєте, ну це просто не вкладається в наш розум, в нашу голову. Ну, Бог так зробив заради нас. Хоча перший раз він світ потопив, йому не сподобалося все, що відбувалося, і написано, що Бог навіть розкаявся, і тільки через одну праведну сім'ю Ноя він уже далі відтворив знову людей, знаєте, а перший світ він потопив, і залишилася тільки одна, одна родина. І, брати і сестри, в Новому Заповіті це дуже гарно написано в 1 Коринфянам 5 розділ, 7 вірш, що Пасха наша, Христос за нас у жертву принесений. І це перехід від смерті в життя, від рабства духовного в свободу, тому що Бог бажає, Бог, це Бога мрія, щоб люди були вільні, свободні, щоб не було ніякої залежності, щоб не було ніякого панування гріха, щоб людина була вільна.
І в 1 Коринфянам, в 15 розділі, 56 вірш, там написані такі слова: «Жало смерті – гріх». Жало смерті. Знаєте, це гріх, це жало смерті не таке, як у комара, а це таке, знаєте, смертельне жало, як у якогось скорпіона. Тобто один раз людина згрішає, і це як жало, воно жалить, і все, і людина поступово, зв'язок ще раз, він з Богом переривається. Тобто від одного тільки гріха зв'язок з Богом переривається. Але Христос, Він переміг і це. І далі написано, що сила гріха – це закон. Тобто був даний закон. І тому сила цього гріха – це саме закон. Хто переступає закон, його жалить цей гріх, і людина вмирає. Але Христос, ще раз, брати і сестри, Він переміг. Тому ми святкуємо Пасху, тому ми радіємо, знаєте, що ми маємо не просто надію, а це вже факт, це вже відбулося. Христос переміг, знаєте, в цьому дуже велика потужна сила, бо якби ми тільки надіялися, і то це було би добре, знаєте, що є надія, но Христос уже переміг. Тому ми просто беремо це і прививаємося, знаєте, на цю, виноградину, на цю лозу, прививаємося і живемо таким життям святим, побожним. І в Івана, Євангеліє, перший розділ, 29 віршик написано, ось це Іван Хреститель говорить про Ісуса Христа, ось Агнець Божий, який світу гріх забирає, а Вагієнка, що на себе бере гріх світу. На себе взяв він гріх світу, і він звільнив нас від цього гріха. І останній вірш читаємо, це буде 1 Петра, перший розділ, 18 вірш. «І знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені, викуплені від вашого життя суєтного». Тобто ми викуплені, друзі, брати і сестри, ми викупили, хтось нас викупив, хтось заплатив цю ціну. Якби він не заплатив, не було би нічого, брати і сестри, так би ми б всі гинули, все людство би гинуло. Але він заплатив, він викупив нас, він викупив. І написано, він викупив нас від нашого суєтного життя, яке ви прийняли від батьків ваших. Часто люди кажуть, як це гріх передається. Знаєте, ми цією зимою хворіли всією родиною. Перший раз в житті таке, я навіть від друзів не чув. Захворіла одна дитина, друга, третя, потім дружина, потім в кінці я. І ми всі хворі. Як це так відбувається? Від одного. І так само гріх, він передається від батьків, воно вже закладається в ДНК Уже людина виростає, і вона вже грішить. Знаєте, люблю цей приклад, останній приклад, поділюся. Наш пастир з Боярки, він колись, був у нього маленький синочок такий десь років 2-2,5, знаєте, і в них не було телевізора. Дружина його, дружина пастора, мама, вона завжди була з цією дитинкою, хлопчик, її всі опікали, він не бачив зла, от реально він не бачив зла, він був такий, знаєте, добрий, гарний хлопчик. І одного часу якось прийшли ми до них в гості, і він десь знайшов паличку, і кіця така лежала, така розслаблена, і він взяв палку і почав її лупцювати. І всі стали так замерли, кажуть, де він побачив? Мультики не дивиться, приклад ніхто не показував. Завжди кіцю гладили всі, і він гладив. Но одного часу він взяв палку і почав лупцювати. І пастор каже, гріх. Гріх, який вже всередині, уже його спонукує. Тобто, хоч і бачить тільки добрі приклади, ніде не бачить оцього поганого прикладу, але всередині воно живе, всередині. Тому, брати і сестри, ну ми викуплені. І 20-й віршик передбаченого, тобто Ісуса Христа, перед заснуванням світу, об'явленого ради вас останніми часами, ви через нього віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і прославив, щоб ваша віра і надія була на Бога. Слава Господу, брати і сестри, ми святкуємо, бо Христос не тільки помирав за нас, не тільки страждав, але саме головне, що Він воскрес із мертвих. І це, знаєте, дає нам надію на вічне життя. Воскресіння з мертвих дає надію на вічне життя. Тому що одного разу, знаєте, мабуть, до кожної людини в якомусь віці, до мене десь, не знаю, років, може, у 25, тільки 30, прийшло бажання жити вічно. До того якось так жив, знаєте, така суєта, навіть вже був віруючий, але якось одного часу, коли Бог почав благословляти, і ти відчуваєш Його руку, Його благословіння, і якось одного часу захотілося жити вічно, тому що це Бог вклав це бажання, це Бога самий перший план, щоб людина, яка створена по Його образу і подобі, вона жила вічно. Це Він вклав. Тому, брати і сестри, дякуємо Богові, що Він воскресив Ісуса Христа із мертвих, що у нас є надія на вічне життя і що Христос нам дарував цю перемогу. Амінь. Встаємо, молимося. Алілуя, слава Тобі, Господь. Боже, ми вдячні Тобі, Господь, Боже, за те, що Ти приніс самого себе в жертву, Господь, за те, що Ти залишив славу неба, Господь, і Ти прийшов на цю грішну землю, за те, що Ти нас так полюбив, Господь, Боже, за те, що Ти знайшов нас, коли ми не знали Тебе, коли ми були грішниками, Господь, Боже.
Но Ти знайшов нас, Ти покликав нас, Ти є Пасха наша, Ти був закланий за нас, Ти поніс на собі наші немочі, наші гріхи, Ти примирив нас, грішників, святим Богом, Ти проклав цю дорогу, цей шлях. Господь Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти звільняєш нас, за те, що Ти ведеш за собою, Господь, за те, що Ти приготував там вічні оселі, за те, що Ти дав надію на вічне життя, за те, що смерть не змогла подолати Тебе, Боже, но Ти подолав смерть, смерть знищена тепер, Боже, і ми святкуємо Твою перемогу, ми святкуємо Пасху, ми святкуємо Воскресіння з мертвих, Господь, і ми очікуємо Воскресіння з мертвих всіх праведних людей, Господь. Боже, ми вдячні Тобі, Господь, вдячні Тобі за все це, Господь. Слава Тобі, Боже, хвала Тобі, Боже Ісус. А ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.